Одне з моїх улюблених правил досягання будь-чого чи реалізації будь-чого — це що справа не вирішується, забий на неї болт. Дивно, правда? А що я веду? От крайні півгодини думаю, як зняти вам відео. Що сказати корисне, мудре і потрібне. І чим більше я напрягаюсь, тим більше мені нічого в голову не приходить. І тільки в той момент, коли я відпустив цю ситуацію, забив на неї болт, мене прийшла ідея, що я буду вам зараз говорити. Коли ти бачиш, що ситуація не вирішується, відпусти її і понизь її важність. Це правило працює. Ще раз. Коли ти бачиш, що ситуація не вирішується, відпусти її і понизь її важність. Неважливо, скільки в тебе часу є. І повір мені, якщо ти це питання відставиш в сторону і нічого тебе не буде розфокусовувати, ідея прийде тобі в голову, і ти це питання закриєш. Якщо не сьогодні, так завтра, коли зранку проснешся. Таблицю Менделєєва, я думаю, ви всі знаєте, правда? Ось приблизно так у нас підсвідомість і працює. Не тримайся за щось. Сили і мудрості, підписуйся.